Хто ж така людина? Як ви думаєте? За якими такими характеристиками ви себе оцінюєте як представника, так би мовити, Homo sapiens, як представника розумної істоти, розумних істот? Якщо ви говорите про свій могутній інтелект, то він є і у слонів, і у дельфінів, і в китів. Якщо ви говорите про здатність думати, вони також, дельфіни навіть співають. У цих самих китів є свої діалекти, тобто кожен із них розмовляє там, в залежності від того, де він там народився, на своєму діалекту, от, і так далі. От. І головне для нас запитання все ж таки, хто я? От незнання відповіді на це запитання і створює нам оці велетенські проблеми у житті, тому що ми починаємо себе ототожнювати з чим? Перш за все, з тілом. А що тоді з вами відбувається? Потреби вашого тіла стають вашими потребами як такого. І ви чим починаєте займатися? Пошуком себе в зовнішньому світі. Тобто ви, по-перше, орієнтуєтеся в соціумі, намагаєтесь там зайняти там локтями розштовхати простір життєвий для себе, намагаєтеся там себе, що називається, застовбити, так?